Доброго дня, дітки! Давайте пригадаємо, які звірі згадуються у казках. Так, дітки, ведмідь, зайчик, лисичка та вовчик-братик. Молодці, дітки! А тепер ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Лісова казочка».
Під деревом крислатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисички, зайченята. Прийшов їжак. І білочка спустилась вниз із гілочки. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках усім відомих давно знайомі ведмедик, вовчик-братик, лисички, зайченята. Молодці, малята! Давайте ще раз повторимо. Під деревом крислатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисички, зайченята. Прийшов їжак. І білочка спустилась вниз із гілочки. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках усім відомих давно знайомі ведмедик, вовчик-братик, лисички, зайченята.
Ось ми пригадали з вами, які лісові звірята згадуються у відомих казках. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!